Буду сьогодні знімати відео про ремонт Pacifica. Дещо тут назбиралось майже за півроку катання на ній. Але перед тим хочу вам показати свою нову камеру. Не сподобалось мені, як знімає GoPro. Тому GoPro я повернув назад, купив DJI камеру Action 5 і мікрофончик до неї. Саме класно, що мікрофончик буде конектитись зразу до камери, не треба ніяких додаткових станцій. І тепер буду писати відео на Action 5. Все, тепер картинка і звук пишеться на DJI. Я вам покажу, що я буду робити сьогодні з Pacificою. А стався такий неприємний інцидент, як мені в'їхали в задній бампер і в кришку багажника. Взаді машина не встигла відтормозитись, і мене догнали ззаду. І по пошкодженнях в мене тут втріс задній бампер. Так на камеру не дуже добре видно. Весь поцарапаний. Є сліди від бампера переднього, хто в мене в'їхав. Погнули мені також кришку багажника. І страхова порахувала, що тут міняти нічого не треба, тільки треба все порівняти, пошпаклювати і помалювати. Ну, мені дуже не сподобалось, як тут страхова виплачує, тому що виплатили тільки, і то ще не виплатили, ще чекаю на виплату 2000 доларів. І, звісно, цього недостатньо, щоб замінити пошкоджені елементи. Тому буде ремонт проводитись таким чином, що бампер ось вже лежить, новий оригінальний бампер пофарбований. Мені він обійшовся в 1000 доларів. Як бачите, це всього лиш пластик без ніяких елементів додаткових. Треба елементи перекладати зі старого бампера. А кришка нової зараз в дилера нема в продажі. Беушна кришка коштує біля 1000-1200 доларів, тому прийнято таке рішення, що буде вона рівнятись. Тут, щоб було майстрові зручніше рівняти методом ПДР, я вже зняв обшивку, зняв два сабвуфери.
І зараз я буду займатися бампером, а майстер буде рівняти задню кришку. Так само є ремонти по передньому бамперу. Ще не працює коректно один датчик партроніка. Ось цей, це є третій. У нас збоку йде один, другий, третій, так рахується. Ось є новий оригінальний датчик, треба буде його замінити. І попробую щось зробити ось з цим кріпленням бампера. Оце китайський бампер. Якість не дуже. Я вже зрозумів, що якщо ти машину робиш для себе і хочеш, щоб все було гарно, то краще взяти оригінальний бампер. На прикладі цього бампера скажу, сам бампер коштує оригінальний 775 доларів десь, а китайський 600. Якби різниця 170 доларів, тому я вирішив взяти все-таки оригінал. Зараз попробую знайти плівку, щось тут наклеїти на цю частину, щоб вона не царапалась, коли щось буду грузити в багажник і витягувати, тому що це досить часто відбувається. Зараз подивлюсь, в мене має бути стара плівка, яку я скорше купляв, але мені не вийшло її нормально наклеїти, тому я наклеїв. А так як тут свіжий бампер, було би непогано її наклеїти. Буду приступати до зняття переднього бампера. Так, треба відкрити капот. Я вже заїхав на наїзди, щоб було зручніше знизу болтики відкручувати. Знизу болтики я відкрутив. Ось тут маємо 6 знизу. І ще є по боках, де кріпиться бампер. По одному, ось тут вверху. І все, бампер можна знімати з кріплень і від'єднувати роз'єми.
Так, треба щось підставити, щоб бампер, коли зійде з кріплень, міг на щось спертися, бо як інакше він буде висіти на проводці. І тепер його треба, не порвавши з кріплень, зірвати. Це буває дуже тяжко. Можна почати з цієї сторони, де він погано тримається. Ось він тут тримався тільки ззаду. Попробую я сюди щось запхати, щоб... А, не треба. Ось. Так. Тепер треба роз'єднати роз'єми. Так, з цього боку є. А з цього боку у мене на хамутиках треба перерізати хамутики. Тому що защолка під час аварії поламалась. Все, тепер бампер можна десь ложити і з ним працювати. Покажу вам, що я вже зробив. Підрівняли задню кришку багажника. Можна сказати, навіть зараз вже тяжко замітити, що вона була погнута чи в аварії. Підмазав тут деякі цяточки, які пробило до алюмінію. І тут десь в тому місці. Задній бампер я ще не міняв, тому що спочатку хочу поклеїти захист, поки він знятий, а тоді його буду переставляти. Зайнявся я переднім бампером, поклеїв тут тріщини, Трошки його якби підрівняв, бо тут було від того, що я його клеїв, він трошки з'їхав, пластик. Підрівняв я, підфарбував, і можна буде пробувати ставити. Так само знімав кріплення, воно тут на закльопках. Знімав, щоб приміряти до бампера, щоб він добре зайшов. Зараз кріплення я вже назад закліпав. І можна буде зараз машину розвернути передом в гараж, заїхати на наїзди і ставити передній бампер.
Начать запись видео. Во время парковки обнаружены нештатные ситуации. Для просмотра видеонаблюдения за парковкой войдите в альбом видеорегистратора.
Датчик парктроніка я вже поміняв. Лишилось поставити бампер і провірити, чи вони нормально працюють, датчики. Треба не забути підключити роз'єми. Всього маємо два роз'єма багатоконтактних і один роз'єм на передню камеру. Роз'єми підключено, тепер буду пробувати ставити бампер. Тут є такий нюанс, що знизу захист. І захист має ховатися в бампер.
You know who made it.
Бампер сів краще, ніж це було скорше. Зараз вам покажу. Є зазори, такі нерівності. І тут він вистає. Але вже він аж не так вистає, як виставав скорше. А з цього боку я нічого не робив. Тут нічого і не помінялось. Лишилось поприкручувати всі болтики на місце, видалити помилки. Можна буде братися за задній бампер. Бампер я закріпив знизу, зверху капот вже закрив і закріпив тут з по боках. Ще зараз треба прикріпити підкрилки. Наклеїв я поки тимчасово таку плівку. Замовив накладку металеву. А зараз поки зберу так, і як прийде накладка, тоді вже поставлю накладку. Приготувався я до зняття заднього бампера. Зараз буду відкручувати болтики знизу, по боках. Тут фари треба зняти. І буду стягувати бампер. Приступаємо.
You know who made it. You know who made it. You know who made it.
Все, задній бампер знятий. Треба не забувати про масу. Зараз я вам покажу. Ось йде від бампера маса, і вона кріпиться тут, ось в цьому місці. Маса біля маси до машини. Зараз треба його повністю розібрати і перекинути кабеля, датчики і ще деякі елементи пластику в новий бампер. Так. І це все разом витягується з бампера. Так, і тепер мені треба від'єднати ще елементи пластику. Тут ось є пластикова закльопка, дві. Їх треба зрізати. Тоді можна від'єднати цю частину пластика. Закльопка виявилася металева. Я думав, вона пластикова, бо це якийсь пофарбований метал в чорний колір.
Так, роз'єднав, треба було трошки помучитися. Але ось цей елемент переставляється в новий бампер. Треба зараз його трошки буде обтерти. Можливо, з цими царапинами щось зробити, погріти, щоб вони затягнулись. Так. А ось цю частину бампера ще можна продати. Зараз я його трошки помию, щоб було приємніше з ним працювати. До води далеко йти не треба. Так, всі защолки я защолкнув. Тепер треба заклепати закльопки. І можна буде ставити електрику.
Так, закльопки заклепав. Так, почну все в проводку вкладувати, щоб потім нічого не пропустити. Все, бампер зібраний, тепер можна ставити на авто.
Начать запись видео.
Бампер всів дуже добре. Зараз вам покажу, як по зазорах. Лишилося тепер все поприкручувати, і машина буде готова. Лишилися болти по боках, які тримають бампер, і підкрилки. Все, бампер повністю встановлений, все закручено. Зараз, може, чуть підмажу. Ось такі чорні кутики є. І тут якась цятка. На цьому все. Чекайте нових відео.